Друзі, зараз показувала квартиру, в якій давно ніхто не живе, і звернула увагу, що у дверях обленерго залишили листа про те, що вони подаватимуть до суду за несплату. Так ось, я подивилася показники на лічильники і порівняла з показниками, які у квитанції. Різниця у дві тисячі шістсот кіловат. Уявіть собі на хвилинку, яка це різниця по грошам, це десь приблизно вісім тисяч гривень, а то і більш. Обленерго автоматично нараховує вам по середньому. Я зателефонувала на гарячу лінію, спробувала передати ці показники, але у мене їх не прийняли, тому що велика різниця і доведеться викликати техніка. Тобто це додатковий час, додаткові гроші, додаткові нерви. Якщо лічильник не на лестничній клітці, а в тамбурі і доступу контролера до нього немає. Тому, будь ласочка, якщо ви не живете, не забувайте про те, що вам необхідно передавати показники щомісяця, інакше потім, потім чекатимете техніка, коли зроблять коригування і спишуть цю заборгованість.